Олег Бачинський – засновник виробничого кооперативу, який орендує 110 гектарів землі у селі Боложенів Золочівського району. Займаються вирощуванням ягід та лікарських трав.
Тут засаджено 3 гектара полуниці, тут у нас є 4 сорти – ранній, середній, пізній і ремонтантний.
Землю взяли в оренду на 10 років, уже минуло 4. За цей час облагородили територію, збільшили площі насаджень та започаткували туризм. Олег Бачинський каже, за 3 роки міркуватимуть над купівлею цієї землі.
Проект у нас на 20 років, ожина родить від посадки 20 років, тому вкласти гроші на 20 років і потім не знати, чи це твоє, чи це не твоє, це, як на мене, основна причина, чому в нас не розвивається сільське господарство. Любе сільське господарство потребує великих інвестицій. Ну, не готові люди вкладати інвестиції в щось незрозуміле, тобто юридично не сформовану земельну ділянку чи земельну ділянку там під якимось незрозумілими договорами. Тому я вважаю, що ринок землі потрібен.
Купити землю стало прозоріше, але важче, каже керівник регіонального управління юстиції. Нотаріуси перевірятимуть усі документи, і якщо людина не виконає умови, їй відмовлять.
Саме головне — це є питання особи, та яка чи безпосередньо здійснює продаж, чи безпосередньо виступає покупцем по таких правочинах. Великий акцент ставиться на загальній межі. Ми говоримо про кількість землі, яку може придбати та чи інша особа. Акцент ставиться на походженні грошових коштів. Відповідно, нотаріус здійснює перевірку. Нотаріус здійснює перевірку так само статусу кінцевого набувача. Ми говоримо чи про кінцевого бенефіціара. Чому? Тому що законом заборонена купівля земель СГ призначення не громадянами України.
Ринок землі розвиватиметься, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Львівщини.
Ринок землі де-факто він існував, але він був в тіні. Тобто різними схемами ця земля купувалася. Наразі все зрозуміло. Тобто старти не нижче нормативно-грошової оцінки вартість землі. А на Львівській області це більше 21 тисячі гривень за 1 гектар. Зрозуміло, що власниками землі до 2024 року можуть бути фізичні особи, вони мають максимум 100 гектарів землі купувати. З 2024 року це будуть юридичні особи. Ми зараз, до речі, радимо поки що власникам паїв не поспішати з продажу ринку землі, тому що досвід інших країн говорить про те, що ціна буде зростати.
Ринок землі потрібно доопрацювати, каже голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників. За словами Ярослава Кардаша, потрібно зменшити кількість гектарів, які можна купити, і продавати варто лише фермерам, а не агрохолдингам.
Ми хочемо так само, щоб, наприклад, так як у Польщі було не більше 300 гектарів в одні руки і лише має право купівлі фізична особа. Купувати землю мають ті, які проживають на тій населеному пункті, в тому селі, скажімо, чи поруч біля нього, до 50 кілометрів від місця проживання того конкретного селянина. Він не має права перепродувати цю землю не раніше, як за 10 років. Агрохолдинги запроваджують таке бачення, що от ми створюємо кооператив обслуговуючий, вкладаємо в нього кошти, і це кругом піариться і декларується. Перспективи цього це немає.
Від 1 липня в області вже зареєстрували 15 заяв на купівлю землі сільськогосподарського призначення. Ірина Качмарик, Ірина Бучинська та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.